Добрий день, мої малята! Сьогодні у душі моїй так світло, веселенько. І я кажу вам добрий день, всім добрий день, рідненькі. До мене звернулося совенятко і говорить, що до нього збираються друзі, але вони не знають, яким видом транспорту їм добратися до совенятка в гості. Подивіться, будь ласка, і допоможіть совенятку відгадати загадки. Маленькі будиночки по місту біжать, хлопчики і дівчатка в будиночках сидять. Так, це трамвай. Залізний кінь фарбований і гумою підкований. Що це за вид транспорту? Так, це автобус, малята. Як натиснеш на педалі, побіжить в далекі далі. Що це? Так, це велосипед. Полотно, а не доріжка. По ній біжить сороконіжка. Що це за вид транспорту? Так, вірно, малята. Молодці. Так, це поїзд. Давайте нагадаємо нашому совенятку, які види транспорту існують. Це наземний транспорт, повітряний транспорт, може бути водний транспорт, а ще існує підземний транспорт. А який транспорт до якого відноситься, ми нашому совенятку зараз допоможемо. Так, малята? Подивіться, будь ласка, зараз на картинку, на верхній ряд і скажіть мені, будь ласка, який вид транспорту наземний? Це трамвай, це мопед, маршрутне таксі, велосипед, це ще й машина, грузова. Багато назвали наземного транспорту, а всього й ми поклали. Давайте подивимося, тут нам потрібно вибрати водний транспорт. Це човник, це пароход. Скільки всього водного транспорту ми вибрали? Два, вірно, малята. А тепер нам потрібно знайти повітряний. Це літак, це дирижабль, ще повітряна куля, так, а ще літак, вірно, а ще Вертоліт. І всього у нас вийшло скільки? П'ять. Вірно, малята, молодці. Подивіться на оцю картинку і знайдіть, де художник виконав помилочку в цій картині, який вид транспорту він неправильно розташував. Будьте уважні. Молодці, це машина, це не повітряний вид транспорту вгорі. Правильно, малята. Малята, треба допомогти ще совенятку і знайти чотири рожеві машинки. Будьте уважні і подивіться. Так, ви розумнички, ви познаходили. А ви порахуйте, скільки рожевих машинок. Нам треба знайти чотири рожеві машинки. Молодці, всі знайшли рожеві машинки. А тепер подивіться уважно на картинку і знайдіть мопеди. І порахуйте, скільки їх. Так, подивіться уважно, їх треба порахувати, скільки мопедів. Так, будьте уважні. Мопедів чотири. А наступну картинку тут дуже всього багато, але треба знайти чотири повітряні кульки, жовті з синіми полосками. І порахувати, скільки їх. Будьте уважні. Молодці, малята. Чотири повітряні кульки. Молодці. А наступна картинка, будьте уважно, подивіться, який вид транспорту тут намальований. Я буду вам загадувати загадки, а ви будьте уважні, відгадайте. Ні вівса не їм, ані сіна. Дайте випити бензину. Всіх я коней обжену, куди хочеш побіжу. Це автомобіль. Будьте уважні, наступна загадка. Містом возить він людей, є квиточки для дітей. З вигляду продовгуватий, може бути трішечки рогатий. Вірно, це тролейбус, малята. А наступна загадка, будьте уважні. Він справжній трудівник. За розкладом трудитись звик. Весь день він не спиняє біг, везе людей і в дощ, і в сніг. Що це? Так, вірно, це автобус. А наступне. Ухопився він за дріт, покотився він у світ. Тікайте з дороги, бо вхопить він на роги.
Так, вірно, малята, це трамвай. А будьте ласкаві, порахуйте, скільки ви бачите видів транспорту. Вірно, чотири. А чи кожен із них перевозить пасажирів? Вірно, перевозить. Ми можемо порадити нашому совеняткові, щоб його друзі приїхали на цьому, на любому із цих видів транспорту. Так, молодці малята. А у нашого совенятки з'явилося нове завдання. Скільки круглих предметів ви можете знайти на цьому зображенні? Поки наші, наш годинничок рахує, а ви рахуйте, скільки предметів ви можете знайти кругленьких. Молодці, малята, знаєте, що буває круглої форми? Добре. Совенятко не може вирішити, чого більше – автобусів чи корабликів. Давайте ми з вами порахуємо, скільки автобусів. Один, два, три, чотири. А тепер давайте порахуємо, скільки кораблів. Один, два, три. Чого більше – автобусів чи кораблів? Вірно, автобусів більше. А на скільки? На один. А тоді на скільки кораблів менше, чим автобусів? Вірно, тоже на один. Автобусів більше на один, а кораблів менше на один. Молодці малята! Ось ми й допомогли нашому совеняткові, щоб його друзі приїхали до нього в гості. Друзі до нього в гості можуть тепер мандрувати любим видом транспорту. Це може бути і наземний, і водний, і повітряний вид транспорту. Ви можете розглянути картинку і сказати, чи вірно ми розповіли нашому совеняткові про види транспорту, чи ні. А зараз швиденько порахуйте, скільки повітряного виду транспорту, скільки наземного і скільки водного. Швиденько. Повітряного. Один, два, три, чотири. Водного виду транспорту. Рахуємо. Один, два, три. Молодці. А тепер будьте уважні, тут наземного багато. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці, малята, п'ять. Совенятко дуже дякує вам за те, що ви йому допомогли, і до нього можуть в гості приїхати друзі. А я, малята, прощаюся. До нових зустрічей. До побачення.